Вітаю тебе у просторі спокійного розуму. Це твій новорічний щоденник вдячності. Тихий момент наприкінці року, щоб зупинитися і з ніжністю озирнутися на пройдений шлях. Тут не потрібно оцінювати, не потрібно знаходити правильні слова чи почуття. Якщо щось не відгукується, ти можеш це пропустити. Це твій простір, де тобі затишно і безпечно. Закрий очі, поклади руку на груди або живіт. Зроби повільний вдих і ще повільніший видих. М'яко усміхнись і подякуй собі за ці хвилини, які ти присвячуєш тільки собі. Ти вже тут, і цього достатньо. Зараз я задам кілька запитань. Вони не потребують ідеальних відповідей. Ти можеш відповідати подумки, записувати або просто відчувати. Після кожного запитання буде пауза. Це твій час поринути глибше у свої думки. За що я можу подякувати року, який минає, навіть якщо він був непростим, і не все в ньому хочеться приймати. Які моменти цього року були для мене живими і справжніми?
За що я хочу подякувати собі? В які моменти я відчула внутрішню підтримку? Що я більше не хочу нести з собою в новий рік? Який досвід був складним, але, можливо, з часом щось в мені відкрив або змінив.
Яку якість або стан я хочу взяти з собою в новий рік? Зроби ще один глибокий вдих і м'який видих. Уяви, як цей рік тихо стає позаду. Не зникає, а знаходить своє місце. Нехай вдячність стане опорою, з якою ти входиш у новий цикл. Дякую тобі за цю практику. Це був твій новорічний щоденник вдячності. Твій шлях, твій досвід, твій простір.